Організаційні питання, пов'язані з проведенням позачергових виборів, обговорили на заключній розширеній нараді, яку провів міський голова Сергій Соломаха. Наразі спільне завдання для всіх причетних до виборчого процесу – допрацювати поточні питання та забезпечити належні комфортні умови для волевиявлення громадян, наголосив міський очільник.
Я звертаюся до керів-, до керівників виборчих дільниць. Вечором ви вже отримаєте бюлетені, тобто практично почнеться самий важкий процес, саме день голосування, підрахунку голосів і таке інше. Тому ми сьогодні з вами повинні звірити, як то кажуть, всі питання, звірити всі часи, де в кого які є проблеми, щоб їх вирішити до, е, періоду, до двадцять п'ятого числа. Я маю на увазі проблеми по матеріально-технічній базі. Можливо, якісь в кого ще є питання організаційні чи, е, правові питання, також питання по списках виборців і таке інше, щоб ми його сьогодні все це вирішили і, е, достойно провели вибори, е, позачергові вибори президента України.
Міський голова також повідомив, що за виборчими дільницями, а таких у місті вісімнадцять, закріплені члени виконавчого комітету, депутати та посадові особи міської ради. Затверджений і склад членів виборчих дільниць. Вони вже отримали остаточні списки виборців. Їхню високу активність відзначив і начальник відділу ведення Державного реєстру Миргородської міської ради Роман Нестефоренко. Правом тимчасового голосування у Миргороді скористалося більше тисячі приїжджих.
На цих виборах вже працюю на виборах з дві тисячі четвертого року, як ніколи велика активність громадян. То дуже багато звертаються, в кого там які неточності, правки. Дуже багато звертаються ті, хто прописані не по місту Миргороду, особливо курортники. Також ви знаєте, що військові частини у нас дислокуються на території міста. Тобто, ну, буквально за минулу неділю було перенесено сюди громадян більше тисячі осіб. Але, скажімо так, в списках це і не сильно відобразилося, тому що так само деякі люди були перенесені в інші міста. Там, ті, хто хотів голосувати по тимчасовій зміні місця голосування. Тобто, фактично, у нас різниця десь вийшла в районі чотирьохсот-п'ятисот осіб між попередніми списками і остаточними. Ну, як ви всі знаєте, списки вчора всі дільниці отримали остаточні. Як ви вже знаєте, туди вже зміни ніякі ми не вносимо. Ну, крім того, що сьогодні приймаємо ще до восьмої години, здається, заяви по ен ес пе, здатні самостійно пересуватися. Я сподіваюся, що ніяких проблем у нас як такових особо не буде, тому що дев'ятнадцятого числа був останній термін по внесенню змін до цих списків. І, в принципі, я можу сказати, що, ну, з двадцятого числа звернулося, ну, може, осіб п'ять, які просто там не встигли. Ну, це в основному з курорту.
Як повідомив секретар міської ради Костянтин Кірпосенко, громадський порядок та охорону виборчих дільниць забезпечуватимуть працівники міліції, представники громадських організацій та відділу Д Н С. Це питання обговорили також на зібранні напередодні. Чергування у переддень та день виборів нестимуть цілодобово і працівники комунальних служб. Під час наради голови та члени виборчих дільниць доповіли про готовність їх до роботи. Питання, які стосувалися в основному телефонного зв'язку та організації підвезення громадян до дільниць з віддалених мікрорайонів, вирішували на місці. Підбиваючи підсумки наради, міський голова підкреслив, що за роки незалежності України позачергова президентська виборча кампанія найвідповідальніша. Від неї залежить життя і майбутнє кожного громадянина, від дитини до літньої людини.
Дільниці готові до, до, до голосування. І окружна комісія, і дільничні комісії готові працювати. Для них створені всі умови, створена вся матеріальна база. Тому в нас, у всіх миргородців, є тільки одне завдання – прийти і проголосувати. Я думаю, що кожен свідомий громадянин розуміє, що вибори двадцять п'ятого травня – це досить складні вибори, і вони дуже вплинуть на ситуацію в державі, на ту ситуацію, яка надзвичайно складна. Україна стоїть, мабуть, на порозі найбільших випробувань, а можливо, вступила в епоху найбільших випробувань. І від того, як ми проголосуємо, як ми в першу чергу чи прийдемо проголосувати на двадцять п'яте травня, мабуть, багато в чому залежить майбутнє нашої України. Тому єдине, я що хочу запросити всіх миргородців на виборчі дільниці двадцять п'ятого травня, зробити свій вибір і щоб від цього далі могла розвиватись нормально наша держава.
Після наради представники робочої групи об'їхали всі вісімнадцять дільниць, щоб на місці вияснити ситуацію та допомогти оперативно вирішити питання, якщо такі траплялися. Загалом же дільниці готові до проведення голосування.
До виборів ми вже готові на дев'яносто п'ять відсотків. Практично вже все встановлено, нам тільки вивісить номерки на кабінки, скриньки вже складені. Залишилось тільки вивісити нам кандидатів в президенти і все. А так все, все в нас готове. Телефон у нас є, вогнегасники у нас є, всім забезпечені. Готові повністю. Члени комісії всі готові. Да. Ми, ми готуємось до цього. Ні, ніяких непорозумінь не було. Один член вибув, ми його замінили. Повний состав зараз дванадцять чоловік зі мною враховуючи.